Привіт, друзі! Я інклюзивний логопед. Я дуже рада бачити вас на своєму каналі, і мені приємно, що ви слухаєте моє відео. Отже, я бачу дуже багато відео про те, що коли приходить дитина, особливо активна дитина або гіперактивна дитина, що має бути кабінет пустий, або забрати всі іграшки з поля зору для того, щоб вона не відволікалася. І скажу вам не тільки як інклюзивний логопед, а як мама особливої дитини. Я також виховую особливу дитину. І зараз йому 8 років. І з практики, і з досвіду, і робочого, і особистого скажу вам так, це неправильна методика. Тому що якщо ви не зможете як спеціаліст пояснити дитині або поставити кордони, що таке можна і що таке не можна, то за межами вашого кабінету та сама дитина вийде на вулицю, вийде в магазин, де можна чіпати і на першій полочці, і на нижній, і на середній, і на верхній. Ви маєте як спеціаліст чітко поставити кордон. Да, можна, ні, не можна. І якщо вас дуже хвилює те, що там є плач або крик, це дитина просто пристосовується до нових правил. Це не означає, що ви ображаєте дитину. Чи ви якимось методом, якимось чином неправильно поступаєте. Ні. Я от зараз вам покажу свій кабінет. От. У мене внизу іграшки, ось повно, я їх не забираю ні в якому разі. Ось кругом у мене є іграшки. Ось столик. Але для того, щоб не було цих нюансів, як я поступаю? Я беру ось такий столик, ставлю посередині кабінету, ставлю свій стільчик, розвертаю його, на якому я сідаю і можу контролювати ситуацію спереді і ззаді, да? Що в мене відбувається. І якщо я вибрала правильний матеріал для того, щоб я займалася, правильно підготувалася до заняття, у мене таких проблем не виникає. Тому що в мене є чітко поставлене завдання, заняття, яке я вправі контролювати. Так що бажаю вам успіху і подумайте над цим.